Ну, знаєте, я от не знаю, чи насправді потрібно українцям мати, доцільно було б мати пістолети в користуванні, але те, що ви сказали, це важливо, тому що якщо молдаванам дозволяють ходити з пістолетом, а нам не дозволяють, то хоча б з цієї причини потрібно прийняти такий закон, як ви говорите.
Ну, хоча б ці.
Але з другого боку, дивіться, ми десь в середньому раз в місяць чуємо, що там в Сполучених Штатах чи десь в Європі, там, де є зброя, черговий учень, накурившись коноплі, розстріляв 10-20 там своїх товаришів в школі. Там ексцес зі зброєю, там ексцес зі зброєю. Тобто, чим більше зброї на руках у населення, це небезпечна річ. Тим більше такого роду небезпек, а тим більше короткоствольної зброї. Тому що учню для того, щоб дійти до школи з снайперською гвинтівкою, яка у нас продається як мисливський карабін, ну, все-таки треба дійти, це помітно. А з коротким стволом ні, він прямо в кабінет завуча і стріляє з обох рук.
Ну, по-перше, в кабінет завуча вони заходять не так часто, як, може, і треба було робити. <clears throat> Мова йде про те, що давайте подивимось, коли і де це відбувається. А чому ця людина, яка хоче вчинити такий злочин, не йде, наприклад, в поліцію? Чому вона не йде, наприклад, в стрілецьку асоціацію або в тир? Вона йде туди, де вона розуміє, зброї не буде, де вона не зустріне опір. Це головне. Перше. По-друге, що ми кажемо про зброю, ми кажемо, що короткоствольна зброя завжди використовується. Добре, я пригадую, десь в минулому році був випадок в Бельгії, здається мені, коли якийсь чолов'яга забіг в дитячий садок і порізав 20 дітей звичайним кухонним ножем. До речі, кухонний ніж лідує серед засобів вбивства скрізь по території пострадянського простору. Що це означає? Давайте будемо забороняти ножі? Ні, звичайно. Ще раз кажу, що ці випадки поодинокі, просто вони занадто широко висвітлюються засобами масової інформації, тому що як у будь-якого напрямку існують свої прихильники і свої противники. Так, є лобі антизбройне, є збройне, і це є певні конкурентні стосунки, вони постійно їх з'ясовують. Але я вас переконую, що від нещасних випадків, наприклад, гинуть в ваннах набагато більше людей і дітей, ніж ми кажемо. Наприклад, в Україні тисячами люди вмирають в ДТП.
З Георгієм Учайкіним ми говоримо про те, що закон про зброю може захистити нас краще, ніж сама зброя. Ну от чому в Сполучених Штатах таке ставлення до зброї було раніше, зрозуміло. Там в Конституції написано, що право людей на володіння зброєю не може бути обмежене. Вони вважали, що це гарантія їхньої свободи. Це вони вважали в 19 столітті. З тих пір все-таки право весь час обмежується всупереч другої поправки до Конституції. В тих чи інших штатах в одних заборонено носіння приховане зброї. Ви маєте носити в кобурі так, щоб всі її бачили. В інших заборонено носіння відкрите. В деяких штатах ви можете просто зайти в магазин і купити зброю, в таких, в диких, в гірських, в лісистих штатах, а в деяких вам потрібно проходити дуже довгу і нудну процедуру, перш ніж вам дозволять купити зброю. Тобто все-таки обмежується, і все-таки вони розуміють, що це проблема. І що насправді головне розуміють вони, що наявність зброї на руках у населення не є гарантією свободи. У нас зараз в Україні кілька мільйонів стволів на руках. Це люди переважно активні, це бізнесмени, це фермери, це мисливці. Всі вони скаржаться на свавілля податкових органів, там, на свавілля міліції. Тобто люди мають стволи і скаржаться на свавілля держав, вони їх ніколи не застосують. Може, все-таки варто було б створювати профспілку, а не асоціацію власників зброї?
Ні, ну я думаю, перш за все, що зброя людині потрібна для самозахисту. І події минулого року і в Молдові, і в Прибалтиці, здається, мені в Ризі НАТО атакував Сейм, а в Молдові в Кишиневі парламент, жодний зі зареєстрованих стволів не заговорив. Люди не використовують для цих цілей зброю. Вони використовують виключно для самозахисту. Тому мені важко уявити, що якийсь з вітчизняних фермерів візьме свій помповий дробовик і піде з'ясовувати стосунки з податковою. Мені важко це уявити. А якщо він буде оборонятися, він його застосує. Тому казати про те, що робити профспілку, ні. Профспілка робиться тоді, коли вже щось існує. А ми кажемо про те, що закону не існує. Давайте будемо мати закон, де все це пропишемо, як право, так і відповідальність. Створимо систему, при якій люди зможуть отримувати на законних підставах цю зброю. Вони будуть більш впевненими в собі. Люди кажуть, що за півроку носіння пістолета змінюється навіть хода людини. Осанка, він виглядає трошки інше, він почуває себе впевненою людиною. Якщо ми розуміємо, то впевнена в собі людина ніколи просто так зброю застосовувати не буде. Який сенс? Ми це добре розуміємо.
Ну і все-таки ми так і не сказали, чому ж досі не прийнятий закон про зброю.
Важко сказати. Напевно, є якась відповідь, яка б влаштувала усіх. А я думаю, що проблема в тому, що не поєдналися всі зацікавлені. Зацікавлена Асоціація українських банків, зацікавлені приватні охоронні структури, зацікавлені зброярські магазини, зацікавлені ті, хто імпортують і продають тут зброю, зацікавлені ми. Нам просто треба об'єднатися. І з часом, я думаю, що за 2-3 роки ми це питання вирішимо. Треба тільки об'єднатися. І саме задача нашої асоціації – створити невеличкий галас в суспільстві. Ну як невеличкий? Просто заставити людину замислюватись про те, що потрібно це чи ні. Ми розуміємо, це дуже гостра тема, але ми згодні.
Ну добре, закон про зброю. Після того, як буде прийнятий закон про зброю, вашу асоціацію можна розпускати, чи як?
Чому?
Який же сенс її існування в подальшому?
Слухайте, це єдина профільна асоціація, яка існує і буде існувати в Україні. Вона дає все практично від консультацій по придбанню зброї, закінчуючи допомогою при вирішенні питань з її застосуванням. У нас є власна адвокатська контора. Ми спеціалізуємося саме на таких випадках, коли треба вирівняти шанси у відносинах людини, члена асоціації, з правоохоронними органами і будь-якими органами. Це є нормально. А ми страхуємо, ми надаємо адвокатів, ну багато чого. Так не скажу.
Такого роду асоціації діють в країнах СНГ? От в Росії є така асоціація?
Тільки роблять. Тільки роблять. Є асоціація, я не можу згадати, як вона точно називається, там досить складна абревіатура, але вони зареєструвалися трошки пізніше, ніж ми. Теж все, цей процес неможливо зупинити. Вони вже почали.
Ну, люди йдуть в асоціацію?
Ну, звичайно, йдуть. А куди ж їм діватися? Йдуть, звичайно. А хто буде захищати? Ось у нас є такі випадки, не хочу казати, в якій це області відбувається, але в людей забирають зброю. Забирають зброю там на таких підставах, що люди не можуть зрозуміти саме хто хоча б поверне їм гроші, які вони заплатили за цю зброю. А такі ситуації існують. І коли вони звертаються до місцевих адвокатів, вони кажуть, що з місцевою міліцією ми не будемо мати справу. Тому вони звертаються до нас, а ми вже робимо колективні позови і відстоюємо їх права.